Можна?
А ну сюди, зірка яскрава, не буде Різдва, я влаштую вам темряву.
Відпусти, відпусти.
Тьху, немає зірки, дві тисячі двадцять третій рік. Війде в історію. І це влаштував я. Нащадок чорта Кирпатого двадцять другого, чорт рогатий, двадцять третій. Що ви, господарі, повечеряли? Мийте ноги, лягайте спати. Не прийдуть колядники, бо вже не знають, що можна ходити. Я, чорт рогатий, вкрав Різдво у вашій хаті, вкрав Різдво у всіх людей, який гарний нині день. Хто це колядує? Нікому не кажіть, що я тут.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, добрі люди. Ми прийшли до вас до хати, аби вам заколядувати і різдвяну зірку відшукати.
Може, бачили чи чули, може, хто до вас заходив, може, хто вже вам казав, що син Божий народився.
Зірку різдвяну із неба хтось вкрав, Вифлеєму шлях заховав. Разом з ангелами ми світло шукаємо і з колядою в кожну хату ступаємо.
Чи бачили ви зірку?
Чи може знаєте, хто може нам допомогти до Вифлеєму шлях знайти?
Кого бачу, кого чую. Це ж самі ангели спустилися з неба. Що? Немає зірки? Нема Різдва? І це все влаштував я. Всю землю без Різдва залишив. Ніколи ви зірку не знайдете і Різдво не повернете.
Нечиста сила. Знову ти нам пакості робиш. Ну коли ж же ти зрозумієш, що добро завжди перемагає зло?
Навіть у темні часи світло є, бо воно живе в кожному з нас.
Я знаю хто, знаю, хто нам допоможе. Волонтери.
Точно, вони не те, що зірку з неба чи чорта з пекла. Вони знайдуть все, що тільки забажаєш.
Ну, викликати їх.
Нам сказали, що ви можете знайти нашу різдвяну зірку.
Нам сказали, що ви можете все і навіть більше.
Так, ну такого запиту в нас ще не було. Дрон був, танк був, еф шістнадцять був, але щоб зірку?
Не, ну, зірку, так зірку. Думаю, в Яші має бути все.
Ну що вам сказати, то так є так. Яша все знає, Яша все має, Яша скаже суму сто тисяч і всі зірки біля ваших ніг.
Яшо, які сто тисяч? Самі ангели спустились на землю. Звідки в них гроші?
Знижку? Не буде вам знижки? Не буде, максимум два відсотки.
Яша, п'ятдесят тисяч і розходимо.
Слухай, та продаю я, а торгуються вони. Ну, добре, добре, п'ятдесят так п'ятдесят.
Друзі, відкриваємо збір на відкриваємо банку на зіркошукач. Хто скільки може.
Добре, вже даємо. Дуже дякую.
Христос народився!
Славімо Його!